І ми сьогодні будемо грати в Minecraft. І я сьогодні хочу е, трошки порозвиватися, доробити свою халабуду таку і, ну, таке інше.
Та ну нафіг. Короче, пока не ближайшем будущем.
Е, тому я зараз дороблю такі от стіни з землі. Е, так, отут от, і зараз будемо робити дах. Так, е, отут от застроюємо.
Точно, точно, точно.
І, до речі, я е, поки, ну, е, ой, блін, от, вона, мушля Наутілуса.
Просто щоб воно типа для історії було, знаєш, типа, і отаке.
Я її зловив, е, того що коли я бив підводника, втопленника оцього, то він в руці тримав оцю от мушлю, і вона випала.
Добре, давай,
А от. Блін, вже сутеніє, треба вже йти е, в мою халабутку. Але для цього мені ще треба бистренько забудувати е, мою халабутку, щоб до мене не прийшли всякі моби, бо я зараз граю в нормальному режимі. Потім я, може, переключусь в мирний, бо, ну, якось напрягає, що це от кожні дві секунди тебе можуть, ну, з'їсти. Таке от. То от, я зайшов, так, давай забудуємось. Е, так, ліжко в мене є, да. Тепер давай забудуємось. Чик, чик, чик. Е, і доробимо стелю. Блін, не вистачає. Ну, прийдеться дошками, прийдеться дошками, от дошки. Так, дошками забудовуємо трошки. І так, треба факел, треба факел. Так, чик, ой, не туди. От сюди, от сюди, от сюди і от сюди давай. Так, ставимо ліжко, давай поспимо. Блін, задалеко. О, все. Спимо. Так, зараз проспимо ніч. Так, добре, зараз нам треба зробити двері, того що, е, ну, якось неприкольно е, з блоками оцю от всю штуку робити. Зараз, е, ну, да, пішли зробимо двері. Е, ну, і обладнимо всю цю от нашу штучку. О, сходи зробимо, до речі. Так, знову прийдеться поставити дошку. Так, добре. Ми йдемо. Так. Блін, я в цьому відео буду дуже часто оглядатися, того що в моєму світі Херобрін. Ну, того, що я там граю з модами, бо ще щось просто, ну, я не знаю, чого він мене. От, захотів отак от. Отак от робимо двері. Оці, до речі, двері з хвойного дерева, вони мені дуже подобаються. Це мої найулюбленіші двері і взагалі найулюбленіший вид дерева, саме оці от хвойні дошки. Ну, треба зробити якусь таку кубітку. Блін, не виходить.
Ну, прийдеться трошки переробити, правда, воно довго ламається якось. Ну, цю теж треба вже зламати, бо її вже нікуди не впихнеш, нічого там не поставиш. Так, давай сюди. Ну, не надо, ну, може отак якось. Блін, треба зламати, але ні, ні, ні. Най вже буде так. Так, тепер, о, скринька. Давай поставимо скриньку. Е, так, отак от скринька. Так, скидуємо. О, пічка ще, давайте поставимо десь отут. Е, пічка, так, треба скинути, так, вугілля і кролика треба посмажити. Блін, мені треба знайти е, залізо, щоб е, зробити в гарбузові таку дирку, вирізати його і його, ну, надіти на голову, щоб до мене не лізли ендермени. От. Е, так, це кладем, це кладем, це кладем, це кладем. Так, все. Ой, блін, не то, наоборот. Оце, оце, о, і це ще оце от.
І що наша дитина робить?
Так. Це, блін, давай. Ну, так, оце от, хорошо. Так, поїмо трошки. І, блін, не можу спати. Ну, пішли тоді е, десь, не знаю. Подивимось, що там той Херобрін, бо, ну, реально трошки страшно, не буду закривати двері, щоб, якщо що, то можна було швидко зайти. Так. Е... Блін, я його бачу, я його бачу, я його бачу. Виходимо, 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 виходимо.